Добрий Бог веде нас всіх, хоч вузька його дорога, хоче Він, щоб переміг кожен з нас себе самого. Переможцеві ж Він дасть сісти поряд в його царстві, тож тренує повсякчас, не дає нам занепасти. Розписав для нас Бог план, кожному свій особистий, з безліччю складних завдань, що пройти, що перенести. Там хвороби й тягарі, у взаєминах проблеми, люди добрі й важкі, світлий час, а також темний, висота і низина, успіхи, але й невдачі, дні веселі і журба, сміху дні, також дні плачу. Час, коли потрібен всім, і тобі так щиро раді, і час, коли самотній ти, одинокий, безпорадний. Як це все перенести? Як же іспити всі скласти? Як же нам перемогти, як з поразкою не впасти? Таємниць немає тут, відповідь проста в Писанні. Якщо заданий маршрут, особисте це завдання. Крок за кроком із Христом будемо щодня долати, із молитвами й постом, повним серцем довіряти, як провіднику в путі, як учителю у школі, світлу, як у темноті, і як пастирю на полі, другу вірному в житті, і як батькові своєму, як царю усіх світів, переможемо, пройдемо, подолаємо з Христом нелегку вузьку стежину, тож тримаємось за Його руку помічну і сильну. Слава Богу!